Знаєте, які електрички будуть купувати у двадцять шостому році? А я вам зараз покажу. Я вже знаю. Так, дивіться, що у нас. Яка фішечка буде в електромобіля двадцять шостого року? Як вам? Як вам електричка? Опа! З масляним щупом. Так, масло по рівню, норма. Тепер, якщо раніше приїжджали, там просто оглядали автомобіль, да? Подивилися, чи все норм, спитали, чи вона заряджена. Так, ну незручно одною рукою. Тепер треба буде підійти, витягнути щуп і провірити, чи є масло. Да? Ось такі реалії. Які часи, такі і рішення. Немає електрики, проблем нема. У нас є B Y D Song L, електричка з баком і з вихлопною трубою. Дивіться, підтверджую, що це електричка. Порти заряду. Знизу розташований акумулятор на двадцять шість і шість кіловат годин. Ось він там захований. Двигун, інвертор і знизу електродвигун. Ну, він виконує функцію генератора. Хоча це у нас складніший гібрид. Якщо ми знаємо, що є послідовні плагін-гібриди, такі як, наприклад, Mazda E Z шістдесят є в дорозі, це у нас Dual Mode Intelligent. Це трошки гібрид складніший. В послідовному двигун ніяк не з'єднаний з колесами, він їх не приводить у рух. В B Y D в певному режимі ДВЗшний двигун може крутити колеса. Але в основному, чому я кажу, що це електричка? Тому що вона їздить виключно на електротязі.